Навколо м'ясоїди та воїни, в заручниках у долі, збираю крихти здорового глузду, згустки болі. На нейролептиках від'їв пузо, волонтер журби покинув рідний дім під час скрути. І як тут бути? Дим. Якщо повірити у те, що зазирнув у глибину, угледівши найменшу частинку, якої нема, бо там порожнеча, який смисл буття у цьому мареві життя? Але якщо реальність справжня, дійсно, те, що є, це не сон і не пекло, а казка прадавня, барвиста ліла, і все крутиться, як земля. М К С. Наш космічний корабель, наша лель у просторі вічності, де світить сонце і льють дощі, де світить сонце і льють дощі. Навколо м'ясоїди та воїни, в заручниках у долі, збираю крихти здорового глузду, згустки болі. На нейролептиках від'їв пузо, волонтер журби покинув рідний дім під час скрути. І як тут бути? Дим. Якщо повірити у те, що зазирнув у глибину, угледівши найнайменшу частинку, якої нема, бо там порожнеча, який смисл буття у цьому мареві життя? Але якщо реальність справжня, дійсно те, що є, це не сон і не пекло, а казка прадавня, барвиста ліла, і все крутиться, як земля. М К С. Наш космічний корабель, наша лель у просторі вічності, де світить сонце і льють дощі, де світить сонце і льють дощі, де світить сонце і льють дощі. Наш космічний корабель. Наш космічний корабель.